Пухнастики, всім привіт! Он- Ось у нас непогане місце для того, щоб побудувати тандир. Ну що, ми розрівняли площину піском. Всім привіт для вас. Це одна секунда, для мене пройшло більше року часу. Не буду довго і лозити, не було натхнення знімати відосики. Коротше, ось вам тандир уже готовий. Нічого не роблено, не ліплено, просто склеєні кирпичі в кучу, да і все. Сложений, так сказать, ромбиком, зомбиком, як вам зручно. Пилюкою, те саме точніше. Пауки тут собі дурдом зробили. Ну, коротше, по бажанню, звісно, можна це все замазати. Чим там це все <laughs> зама- замазується? Всю цю хрень замазати, воно буде, звісно, крепче. Я пробував, ну такое. Надо дуже його багато топити, щоб е, коротше, був ефект, якщо стільки дірок. Е, ну, десь е, там сосиски, я не знаю, десь біля години жарились, може, м, десь хвилин сорок. Ну, коротше. В будь-якому випадку треба замазати. В общем, е, всім дякую. Па-па.